Своїх спостерігачів на дільниці мають право направляти партії-учасниці виборів, громадські організації та кандидати в одномандатних округах. Хто такі офіційні спостерігачі і яка їхня роль? У більшості європейських країн про офіційних спостерігачів ніхто не знає. Там відмінний від українського навіть спосіб формування виборчих комісій. Приміром, у Німеччині голів комісії назначає Міністерство внутрішніх справ, і вже вони формують склад. У Франції результат виборів встановлює МВС. У ньому ніхто не сумнівається. В Україні все по-іншому. Спостерігачі існують не для того, щоб допомагати виборчим комісіям проводити вибори. Їхнє завдання – упередити порушення закону під час виборчого процесу, запобігти фальсифікаціям. Офіційним спостерігачем від партії чи кандидата в одномандатному окрузі може бути виборець. Тобто громадянин України, якому вже виповнилося 18 років і який є дієздатним. Оскільки вибори до Верховної Ради є загальнодержавними, то будь-який виборець, незалежно від місця проживання, може бути офіційним спостерігачем на будь-якій виборчій дільниці. Не може бути спостерігачем член виборчої комісії, посадова особа органів виконавчої влади або суду, правоохоронних органів чи органів місцевого самоврядування, військовослужбовець або особа, яка проходить альтернативну невійськову службу. Це означає, що заступник міського голови, прокурор, начальник департаменту місцевої державної податкової служби чи начальник місцевого СІЗО не можуть бути офіційними спостерігачами. Для того, щоб брати участь у виборах, політична партія чи кандидат у депутати в одномандатному окрузі повинні зареєструватися у ЦВК. І лише після цього вони можуть мати своїх спостерігачів у кожному виборчому окрузі. Для цього виборець, якого запросила партія чи кандидат, повинен написати заяву про згоду бути спостерігачем і додати до заяви ксерокопії першої та другої сторінок свого паспорта. Далі вже справа за юристами політичних партій та кандидатів. Офіційних спостерігачів реєструє відповідна окружна виборча комісія. Після того, як вона зареєструвала офіційних спостерігачів і видала їм посвідчення, вони можуть виконувати свої повноваження. Варто звернути увагу на такі правила. Спостерігач може здійснювати свої повноваження лише у межах того округу, в якому він був зареєстрований відповідною окружною комісією.
Спостерігач може вести спостереження на будь-якій виборчій дільниці у межах цього округу. Під час підготовки до виборів і в день голосування він також може переміщатися від однієї дільниці до іншої в межах округу. Зрозуміло, що такі переміщення варто погодити із тим суб'єктом, якого він представляє. Окрім того, варто пам'ятати, що після закінчення голосування, коли дільнична комісія починає підраховувати голоси виборців, залишати приміщення дільниці не варто. Через нечітко виписані норми закону спостерігача можуть не пустити назад, і стежити за підрахунком голосів він вже не зможе. Політична партія та кандидат в одномандатному окрузі мають право зареєструвати в окружній комісії необмежену кількість своїх спостерігачів. Варто, однак, запам'ятати, що одночасно на виборчій дільниці може бути присутнім лише один представник певної політичної партії чи певного кандидата в депутати. Повноваження офіційних спостерігачів починаються з дня їх реєстрації і припиняються після встановлення ЦВК результатів виборів. Спостерігач у будь-який час може звернутися до окружної комісії, яка його зареєструвала, із заявою про складення повноважень. Зрозуміло, що партія чи кандидат теж будь-коли можуть відкликати свого спостерігача, звернувшись до відповідної окружної комісії. Зрештою, комісія, яка зареєструвала спостерігача, може достроково припинити його повноваження у випадку, якщо він грубо порушив закон. Окрім політичних партій та кандидатів в одномандатному окрузі, громадські організації теж можуть зареєструвати своїх спостерігачів для участі у виборчому процесі. Виборець, якого певна громадська організація запросила попрацювати спостерігачем на виборах, повинен написати заяву, у якій він дає згоду бути її спостерігачем, і надати ксерокопії першої та другої сторінок паспорту. Але маємо наголосити на тому, що представники усіх трьох суб'єктів – партій, кандидатів та громадських організацій – мають однакові повноваження і відрізняються між собою тим, що перші двоє захищають інтереси партій та кандидатів, а останні – закон. Офіційний спостерігач від партії, кандидата у депутати, громадської організації має право без дозволу та запрошення перебувати на виборчій дільниці під час голосування, спостерігати із будь-якої відстані за діями членів комісії, у тому числі під час видачі виборчих бюлетенів виборцям і підрахунку голосів, не заважаючи членам комісії фізично. Робити фото та кінозйомки, аудіо та відеозаписи, не порушуючи при цьому таємниці голосування. Бути присутнім при видачі виборчих бюлетенів членам дільничних комісій, зокрема і для організації голосування виборців удома та при проведенні такого голосування.
Бути присутнім на засіданнях дільничних та окружних виборчих комісій, у тому числі під час підрахунку голосів виборців на дільниці та встановленні підсумків голосування в окружній виборчій комісії. Якщо спостерігач виявить порушення, звертатися до відповідної виборчої комісії чи до суду із вимогою про його усунення. Складати акт про виявлення порушення закону про вибори, який підписується ним та не менше як двома виборцями, які засвідчують факт цього порушення, і подавати його до відповідної виборчої комісії чи до суду. Вживати необхідних заходів у межах законодавства для припинення протиправних дій під час голосування та підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці. І одне з найважливіших повноважень спостерігача – отримувати копії протоколів про передачу виборчих бюлетенів, про підрахунок голосів і встановлення підсумків голосування та інших документів у випадках, передбачених законом. Офіційний спостерігач від партії, кандидата у депутати чи громадської організації не має права. По-перше, безпідставно втручатися у роботу виборчої комісії, робити щось, що порушує законний хід виборчого процесу або неправомірно заважає членам комісії виконувати свої повноваження. По-друге, у жодному випадку, навіть якщо вас про це попросить сам виборець, заповнювати замість нього виборчий бюлетень. По-третє, жодним чином спостерігач не може порушувати таємницю голосування, тобто бути присутнім у кабіні для таємного голосування у момент, коли виборець заповнює бюлетень. Забороняється намагатися сфотографувати виборця в кабіні або в інший спосіб порушувати таємницю голосування. Варто наголосити, що саме за ці зазначені вище порушення закону відповідна окружна виборча комісія може достроково позбавити повноважень спостерігача. Спробуємо детальніше пояснити сказане. Виборча комісія – один з ключових органів у виборчому процесі. Комісія діє лише на підставі закону і в межах своїх повноважень. У випадку, якщо комісія виходить за межі своєї компетенції чи діє всупереч приписам закону про вибори, спостерігач має право голосно заявити про це комісії і попередити, що факт порушення зафіксовано і буде оскаржено до суду чи до комісії вищого рівня. Спостерігач не має права голосу на засіданні комісії і не має права втручатися в обговорення якогось питання. Якщо він таки спробує подискутувати з членами комісії, незважаючи на їх протести, така поведінка буде кваліфікуватися як грубе і безпідставне втручання у хід виборчого процесу, і комісія двома третинами голосів тимчасово позбавить спостерігача права присутності на цьому засіданні, тобто виставить його за двері. Однак, якщо справа зайде занадто далеко, дільнична комісія може звернутися до окружної, і вона достроково припинить повноваження спостерігача назавжди. А тому ще раз, припинити повноваження спостерігача може лише та комісія, яка його зареєструвала, тобто окружна. Натомість дільнична може лише тимчасово позбавити спостерігача права присутності на засіданні, проголосувавши за це двома третинами від свого складу.
І прийнявши з цього питання постанову. А тепер найцікавіше. Під час голосування дільнична виборча комісія навіть цього зробити не може, бо голосування – це не засідання комісії. Під час голосування члени дільничної комісії видають бюлетені, відривають від них контрольні талони, слідкують за тим, щоб ці бюлетені опинилися в скриньці, а не в кишені виборця. Провести ж засідання дільничної комісії і проголосувати двома третинами голосів за те, щоб виставити за двері якогось спостерігача, вони не мають можливості. Однак не захоплюйтесь, ДВК може звернутися до ОВК навіть у день голосування. І виборча кар'єра спостерігача на цьому закінчиться. Окрім того, за дверима стоїть завжди готовий на все український міліціонер. Якщо спостерігач і справді спробує незаконно заважати членам комісії працювати або в інший спосіб порушувати закон, цей страж порядку складе протокол про адміністративне правопорушення і виведе спостерігача із дільниці у відділок. Тому, якщо ви спостерігач, ніколи не давайте підстав позбавити вас повноважень. Той, хто хоч раз брав участь у виборах, знає, що кожен виборець голосує особисто. Звідки ж тоді з'явилося це дивне застереження у законі? А от звідки: серед виборців є особи, які прийшли на виборчу дільницю, але через фізичні вади самостійно проголосувати неспроможні. Це можуть бути виборці із вадами зору або опорно-рухового апарату. У таких випадках закон дозволяє, щоб хтось сторонній допоміг їм заповнити бюлетень. Однак цим стороннім не може бути спостерігач, член комісії, кандидат, довірена чи уповноважена особи. Лише звичайний виборець, на якого укаже той, хто не може самостійно проголосувати. Тому в жодному випадку навіть не намагайтеся допомагати виборцю проголосувати чи вкинути замість нього бюлетень. Усі знають, що мета виборів – зміна влади. Оскільки історія свідчить, що влада не завжди спокійно і мирно йде у відставку, саме для того, щоб пересічний виборець не постраждав від можливих наслідків свого волевиявлення, процес голосування є таємним. А навмисне порушення таємниці голосування кваліфікується як злочин, що передбачає високі штрафи і навіть обмеження або позбавлення волі до 3 років. Це 158 стаття Кримінального кодексу України. Тепер зрозуміло, чому не варто підглядати або фотографувати виборця в кабіні для голосування чи просити його показати заповнений бюлетень, тому що є 158 стаття Кримінального кодексу. З цієї ж причини не варто заходити разом з іншим виборцем до кабіни для голосування, навіть якщо він сам вас про це попросить.
Під час голосування та підрахунку голосів закон дозволяє спостерігачу вживати необхідних заходів у межах законодавства для припинення правопорушення. Зверніть увагу, йдеться лише про день голосування. Наприклад, спостерігач має право не дозволяти виборцю вийти з приміщення дільниці у випадку, якщо той протизаконно намагається викрасти виборчий бюлетень. Але перш ніж розпочати якісь дії, спостерігач повинен переконатися, що виборець справді має намір викрасти бюлетені, а не йде з ними до виборчої скриньки, щоб проголосувати. Інакше буде великий скандал. А по-друге, переконайтеся, що виборець справді виносить виборчі бюлетені, а не газету «Голос України», бо теж буде великий скандал. А тому намагайтеся діяти обережно і без конфузів, і лише у випадку, коли ви переконані, що здійснюється правопорушення. Якщо ви спостерігач, пам'ятайте, що вживати необхідних заходів у межах законодавства можна лише під час голосування та підрахунку голосів, тобто лише у цей вирішальний період голосування для того, щоб запобігти незворотним незаконним діям, які можуть істотно вплинути на результати виборів. Законодавець не виключає, що спостерігач може фізично заважати виборцю чи члену комісії порушувати закон у межах закону. Натомість застосовувати цю норму закону до порушників у мирний час, тобто на етапі підготовки до виборів, категорично забороняється, оскільки є достатньо часу для того, щоб оскаржити незаконну дію чи бездіяльність комісії або окремого її члена до суду чи комісії вищого рівня. У такому випадку спостерігачу потрібно лише грамотно фіксувати правопорушення, голосно попереджати правопорушників про відповідальність, можливі правові наслідки їх вчинків і переконувати припинити правопорушення. Практично це виглядає так. Спостерігач зауважив, що виборець минув скриньку для бюлетенів і поспішно намагається вийти із приміщення для голосування. Під полою у нього видно аркуші паперу такого ж кольору, як і бюлетені для голосування. Спостерігач повинен зупинити виборця, для цього іноді достатньо стати на шляху правопорушника, голосно вимагати його припинити правопорушення і віддати членам комісії або вкинути в скриньку виборчі бюлетені. При цьому потрібно пояснювати виборцю, що він здійснює злочинне діяння, яке передбачає кримінальну відповідальність. Якщо порушник таки намагається вийти, затримати його і закликати членів комісії та інших спостерігачів втрутитися. За законом у такій ситуації має з'явитися міліція. У правопорушника вилучать бюлетені, далі його чекає похід у відділок міліції і 158 стаття Кримінального кодексу.
Якщо ви спостерігач і вам не вдалося затримати правопорушника, а члени дільничної комісії і ваші колеги-спостерігачі не виявили ентузіазму і не стали ловити фальсифікатора, все одно не здавайтесь. Обов'язково складіть акт про правопорушення, який мають засвідчити своїми підписами два свідки. Додайте до цього відеозапис та фото події, якщо такі є. І негайно повідомте юристів партії, кандидата чи громадської організації, яких ви представляєте. Звісно, за умови, що такі є. Якщо ж ні, знайдіть у додатках до цих фільмів зразок позовної заяви чи скарги до окружної чи центральної виборчої комісії.